Коротше, дивіться, що. Мене е, в последні, з последніми, последніми событиями в нашій, в, на, в нашій країні, я реально, мене це так підбило під бок і в голову, що я охуєл, ви поняли? І мене так, поняли, пере, перепиздувало трошки в плані відношення до життя, що охуєть. Я завжди хотів домашнє животне. Я поки що не буду казати, яке домашнє животне. І я завжди відкладав, відкладав це, типа, та бля, та потім, поняли, та потім, поняли, та потім, колись там потім, і так далі.
Ніхуя собі козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
І я отак подивився на цю всю хуйню, типу, що була, поняли? І думаю, їбать, а коли нахуй потім? Завтра може влетіти нахуй. І, блядь, як це, типа, сурові реалії, ви поняли? А я так і не завів того, кого хотів всю жизнь, блядь. Я отак сидів, я гортав тако того тіктока, і мені попалася тварина, я такий, їбать, все нахуй. Я, сука, готовий, блядь. Бо, блядь, може завтра прилетіть сюди, блядь, ви поняли, або прилетіть, як ми будемо вести машини вже десь там, блядь, за десять кілометрів від, від нуля. І, так, і я думаю, їбать, а, куд, а коли, блядь, жить вообще? Ну, реально. І я рішив це робити зараз. Я би хотів би, може, вам це поможе, реально. Вдумайтесь, завтра може як не ракета, то може і кирпич уїбати по голові, ви поняли? А, блядь, а ви того, не знаю, кота, якого хотіли, блядь, так і не заведете, нахуй. І мене це підтолкнуло, поняли, на таку хуйню, що, блядь, все, я созрів до всього, блядь, go, go to life, нахуй.
Коротше, хочу вам розказати історію, чого іменно цей пес. Е, я коли вирішив, що хочу от, е, собаку чау-чау, я позвонив е, своєму другу Віталіку. Е, і кажу, що я хочу брати собаку. Він мені сказав фразу, е, що ти поймеш, що це іменно твій пес. І через пару днів у мене є друг хороший, е, який мені допомагав е, вибирати собачку, він мені скинув відос. Каже, є отакий варіант. Я кажу, окей. І проходить шість годин, і мені е, він скидає таку фотографію. Е, на фотографії написано хлопчик, вага і саме головне, подивись сюди, будь ласка.
І саме головне, е, день його народження. Цей чувак е, родився е, на мою днюху. У нас днюха в один день, блядь. Як таке може бути? Я вже зрозумів, що путі назад немає. Він родився на день Михайла, так як і я. Так що встрічайте, його звати е, Майкл. Ну я не міг його назвати тупо Міша, бо я би, ну я теж Міша. Ну це тупо чуть-чуть по-тупому, блядь. Це Майкл е, по-англійськи, ви поняли. Е, ну все. Все, е, попрощайся, лапка, чи лизни там тебе. Да.